Скажіть, будь ласка, скільки ви вже в Україні є офіційним представником е, в Україні?
Ми вже більше десяти років е, працюємо. А взагалі система існує е, більше п'ятнадцяти років. Це система, яка була розроблена е, в Австрії австрійцем. Вона досить популярна на сьогоднішній день в Австрії, в Німеччині, в Польщі є представник ексклюзивний, в Китаї ексклюзивна компанія, яка має мільярдні обороти і вже дану систему використовує в опаленні висотних будинків. А взагалі система представлена в сорока двох країнах світу.
Ну, круто, дуже круто. Е, Давайте тоді я вам трішки позадаю питання. Чи потрібно спеціально підготовлювати поверхні і де може наноситись ця фарба опалення?
Взагалі вона може наноситись на будь-які поверхні, які мають гарну адгезію. Це може бути стіна, це може бути стеля, це може бути підлога. І, в принципі, більше нічого не потрібно. Зверху її можна оздоблювати.